До речі, хотіла роз'яснити один момент. Раніше від забудовника продавалися ці будинки, зараз вже від забудовника давним-давно всі продані. Там останні, здається, кілька місяців тому продались. Тому <laughs> не варто думати, що вони тут просто безкінечно продаються. Ні, ні. Коли ми продали всі від забудовника, подзвонив власник і попросив продати його будинок. Тому оцей будиночок продається від власника. Погралася трошки з ціною, зрозуміла, що ні, тільки ринкова і все. Чекаю зараз клієнтів і, в принципі, будемо проводити перегляди. Покажу вам трошечки тут по території. Вже люди живуть, дуже прикольно собі зробили. А, там люди чекають кращих часів, тут чекають, це у нас продає. Тут вже завершується ремонт, люди будуть заїжджати жити, і там починається ремонт. По шість сімей, закрита територія, огороджено, у кожного своя власна ділянка, у кожного своя власна територія. А, і це не так, як звичайних там таунхаусів, коли у вас до півсотки вільної території. Більше сотки приватної території. Два паркомісця. Такий стиль, якого немає ніде в Києві. У нас є ЖК з таким стилем, але от приватних будинків ніде немає. Поки його не забрали, пишіть, дзвоніть, але це не точно. Можливо, його вже сьогодні заберуть, і в такому випадку я для вас знайду найкращі варіанти, які будуть на ринку.